Після розлучення чи розриву стосунків будні ще якось можна витримати, а от в суботу знову накриває. Бо у вихідні немає куди втекти від порожнечі. І знову все починається спочатку: самотність, сльози, біль. Знайомо? Чому так боляче саме у вихідні? Раніше вихідні – це завжди було про разом, про спільні плани, ритуали, інтимність, звичне «давай зробимо». Навіть якщо він був не ідеальний, він був. І ти звикла до цієї присутності. Але тепер замість цього тиша і порожнеча, і вона болить. Бо ти відчуваєш втрату, втрату себе. Бо раніше ти жила у стосунках і через них відчувала свою значущість. А тепер тобі треба заповнити цю порожнечу, але вже без нього. І я знаю, що це дуже непросто, особливо на перших етапах. А знаєш, що не допомагає і що точно не слід робити? Перевантажувати день хатніми справами, щоб втомитися і не відчувати. Залягти на диван з телефоном, щоб не думати. Зануритись у серіал про кохання, щоб ятрити свою рану. Або тягнути подругу на розмову і годинами говорити про нього. Це все ілюзія активності, а насправді продовження болю. А що справді варто зробити? Створи просту і конкретну програму для себе на вихідні, без подвигів, але з відчуттям, що день – це частина життя, а не пауза. Ти можеш, наприклад, запланувати прогулянку новим маршрутом, чи похід у кав'ярню, де ти ще не була, тренування навіть просто вдома, зробити щось руками, малювання, хобі, сад, сходити у кіно, але не про стосунки. Тож придумай собі особисту традицію вихідного дня. Так, звісно, ти можеш сумувати, і це нормально, але важливо не тільки пережити вихідні, а й створити новий ритм, новий сенс і нову себе. І починається це не з великих рішень, а з одного маленького плану на суботу. Збережи це відео, щоб у наступну суботу знати, ти зможеш.